Всім привіт! Дуже багато людей мені пишуть у Viber і взагалі питають, що робити, коли, наприклад, ягода стає більш суха, як наче висушена, як наче підпечена на сонці, і вона така покривається таким золотистим якимось налітом. Це тріпс. Це тріпс, він висасує всі соки із рослинки, і да, ягода стає дуже солодкою, але ж не дуже приємно їсти таку ягоду і знати, що там знаходяться личинки тріпса. <laughs> Звичайно, не, не дуже хочеться. Тож є такий препарат, який можна використовувати зараз. Навіть коли вже ягода стигла, цей препарат використовується від багатьох шкідників. Зараз я прочитаю, від яких шкідників діє цей препарат. Це препарат Сезар, який являється біологічним інсектоакарицидом. Тут один літр. І зараз я перечислю шкідників, які, при яких допомагає цей, від яких допомагає цей препарат. Це рослиноїдні кліщі, колорадський жук, репна і капустяна більовка, капустяна совка, пилильщики, листовійки, гусениці, плодожерка, п'ядуни, тютюновий і каліфорнійський тріпси, всіх видів попелиці, клопа, черепашки і багатьох інших шляхом оприскування. Препарат також перешкоджає проникненню патогенів, пригнічує проникнення, проникну способність хвороботворних бактерій в рослинах. Препарат не накопичується в рослинах, не токсичний для людини та тварин, не викликає звикання у шкідників. Застосувати препарат можна в період дозрівання плодів. Термін очікування двадцять чотири години.
Уже через шість-вісім годин після обробки гризучі шкідники перестають харчуватися, смок, ті, що смокчуть, сосущі шкідники через дванадцять-шістнадцять годин, загибель шкідників настає на другу-третю добу. Максимальний ефект досягається на п'яту-сьому добу. Цього ж препарату тут немає садової суниці, але беремо виноград, це ягідні культури, значить п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Ну, для більшої впевненості можна біологічний препарат можна трішки перевищувати і е, класти двадцять мілілітрів на десять літрів води. Десь я бачила норму від п'ятнадцяти до е, двадцяти мілілітрів на десять літрів води. Ось, ось написано плодово-ягідні і виноград п'ятнадцять-двадцять мілілітрів на десять літрів води. Тож двадцять мілілітрів на десять літрів води і буде вам щастя. Краще, звичайно, давати його з прилипачем. Ну, замість прилипача я можу використати молоко, яке я часто використовую. Хто зі мною давно, ті вже знають, що я дуже часто використовую молоко або сироватку. Так, і е, оптимальна температура для обробок від п'ятнадцяти і вище, а десь я читала, що від вісімнадцяти. Ну, зараз уже тепло, тож при холодній погоді цей препарат не діє. Треба обов'язково, щоб було тепло. Ну, те, що зараз якраз і є. Ним же можна обробляти картоплю, сади, овочі. Наприклад, коли ми їмо огірочки і там є, наприклад, кліщі, при яких появляються п'ятна на огірочках такі світлі. Буває, що такі п'ятна появляються, коли не вистачає калію, а буває, такі п'ятна появляються, коли заводиться кліщ. Тож, якраз дуже на томатах, капуста, цибуля, всі ягідні культури, пшениця, ячмінь, жито, овес, просо, соняшник, соя, кукурудза, ріпак, сорго, гречиха і так далі. Тож, це дуже хороший препарат, і я ним буду користуватися на полуниці, де бачу, що появився тріпс. Від, від тріпса я обробляла, я ще його не бачила, але треба обов'язково, щоб <laughs> препарат був, тому що тріпс розмножується дуже швидко. І на таких сортах, як Ремонтантні, як нейтральний світовий день, на тих сортах тріпс обов'язково буде і треба до цього бути готовим. І також приїхав мені ще ізабіон. Я зараз скажу, скільки він коштує. Так, ізабіон. Я купляла його за дев'яносто одну гривну. Це такий флакончик, який використовується на два відра води. Для антистресу. Да, і питали мене люди, якщо починає хлорозить полуничка, і, і щоб витягнула вона ягоду, ягоду, що треба зробити? Купіть ізобіон і використайте його із мікроелементами в місті. І рослинки більш себе будуть краще почувати. І взагалі ізобіон, зараз я почитаю про нього більш детально. Зараз ось зробила закладочку. Ось ізобіон. Дось скільки коштує, сказала. Так. Він використовується на томатах, огірках, картопля, квітучі рослини, троянди, гвоздики. Ну, взагалі, я його використовую навіть на малині, на ожині. Я бачу, що ефект є. Так. Що сюди входить? Сюди входить набір амінокислот, макро- і мікроелементи, які дуже потрібні нашим рослинам. Розчин же не можна зберігати, обов'язково треба використати зразу після приготування. І от мені цей препарат, ізабіон, він нагадує мені розтоплену карамель. От вона такого приємного дуже е, запаху, і так і хочеться його лизнути, <laughs> але не можна. Так, ну, смачно, смачно, смачний такий запах. Так. Дозволений до використання на всіх культурах згідно з реєстрацією органічного добрива «Ізобіон». Це органічне добриво, яке не має строку очікування і дуже ефективне. Але його треба для кращого ефекту використовуйте плюс до нього мікроелементи. Використовувати його можна два-три рази на сезон.
І можна і в корінь підливати, можна і, ну, звичайно, в кого це невеликі об'єми. По листику, тільки, звичайно, ввечері, обов'язково ввечері. Так, що я ще тут не показала? А, ще е, до... докупила ще Міральду, бо в мене його не вистачило, так як е, оцей препарат Альфа-Супер, який я використовувала на малині, його треба вмісті з оцим препаратом використовувати. І взагалі використовувати не тільки на малині, а на всіх, на всіх культурах, які ми використовуємо, при, ну, на яких ми використовуємо Альфа-Супер, це від шкідників, а це від кліща, від всіх видів кліща. Оце в місті воно дуже ефективне. І я вже це побачила. Це дійсно так. Так. І також я в цю бакову суміш додавала і ще і ось такий парацельс. Ну, це треба було раніше робити, як я говорила, тому що там строк очікування великий. Це вже я докупила Міральд до Альфа-Супер, щоб використовувати вже після плодоношення. І на розсаді, звичайно, тому що, щоб виросла розсада, тож треба обов'язково подбати зараз про це. Так що ось таку я посилочку отримала. Е, якщо комусь е, треба, то я дам номер телефону, чи це не, не реклама, не реклама, мені ніхто за це не, не платить, це просто я ділюсь там, де я беру, що там якісно. А, звичайно, в інтернеті дуже багато пропозицій. Я ніколи не шукаю, де дешевше, я шукаю там, де є сертифікати і де ця продукція якісна. Так. Ну і покажу вам, пам'ятаєте, я показувала вам такі картоплини, які ростуть у мене в горщику і з отаким листям. Мені, здається, два, дві людини написали, що це таке. Це батат, це картопля, яку не їсть жук, це солодка картопля, ось вона вже з коріннячком. Я пообламувала е, ці росточки. Ось, дивіться, яке коріннячко. Отак його сажаєте і буде вам солодка картопля, яку не їсть колорадський жук, їсть тільки слимак. Ось такі коріннячко пустила. Я пообламувала, поставила в воду і за кілька днів ось такі коріння. Тож, користуйтеся. <laughs> І також ставляю, ось так я ставляю пасинки, які обрізаю на томатах, і вони тут потім пускають коріння. Зараз я покажу коріння, яке вже пустили. І, до речі, з отаких пасинків плодоношення наступає набагато раніше. Зараз покажу. Не приготувалась, не думала, що я буду показувати. Ось. Зараз покажу, яке тут коріння вже. Я обрізала пасинки і ось яке вже коріння. Бачите? Його можна вже висаджувати. Це воно в мене вже стоїть на вулиці, так як, <laughs> так як померзли помідори в мене вже на вулиці. Тож можна висаджувати і ось такі. От трішки пообламувати отак лишнє листячко. І, будь ласка, дивіться, який, який сажанець гарний. Причому це ж сажанець із сортових томатів, які, в яких насіння дуже дороге. Ну, взагалі, томати ростуть як бур'ян, як на мене. <laughs> Вони дуже такі неприхотливі і ростуть дуже гарно. Так, до речі, я тут приміняла Парацельс від хвороб, Міральт і е, Альфа-Супер. Тут у мене була, появилася білокрилка, її ніде немає. Я ось трусю, ось трусю. Нема ніякої білокрилки, взагалі нема нічого. Тож, <laughs> тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.